Якісне насіння – запорука гарного врожаю. У прописній істині впевнені учасники навчань з вивчення методик інспектування насіннєвих посівів.
Сьогодні основним завданням державних інспекторів це і є проведення сертифікації. Все насіння має бути сертифіковане. Одним із етапів сертифікації є визначення сортових показників того чи іншого насіння чи садивного матеріалу. Воно проходить шляхом інспектування в польових умовах або ділянкового та лабораторного сортового контролю. На сьогоднішньому заході ми будемо вчити наших державних інспекторів, як правильно проводити дане інспектування.
На кожну партію насіння видають сертифікат. Це є гарантія його безпеки та якості. У сертифікаті вказують назву культури, її сорт, репродуктивність, чистоту.
Якісне насіння – запорука доброго врожаю, або яке насіння, таке й колосіння. Пшениця ковром стоїть, ячмінь хвилями йде, поетично так. Це завдяки цим сприятливим умовам, що складалися. <clears throat> Через те вийде врожай досить непоганий. Я би сказав навіть, що по зерновій групі ми будемо мати також в цьому році рекорд.
Досягати рекордів допомагають фахівці Хмельницької державної сільськогосподарської дослідної станції, Інституту кормів та сільського господарства. Тут щороку дають путівку у життя багатьом новим сортам сільськогосподарських культур.
Певну нішу багато років в умовах дослідної станції займає виробництво насіння картоплі. Кімірія в цьому році в нас це новий сорт, який буде запропонований до реалізації. Серпанок, ми вже займаємося ним багато років, лілея.
За тиждень-півтора на Хмельниччині розпочнуться жнива. Перший у списку на покоси озимий ячмінь. Юрій Курочка, Іван Мовчан із Старокостянтинівського району для інформаційного випуску.